Вітаю, дорога церква. Ми роздумуємо над книгою пророка Огія. Євреї його звикли називати Хагаєм, Хагай пророк. Але для нас близько Іван Огієнко приклав Огій. Чи Огій, як хто ставить наголос. В захист нашої сестрички Сергіївни, яка сказала, що десь Даниїл він є в книзі пророка Огія. Може, безпосередньо імені не написано, але його є великий вплив, як Божого чоловіка Даниїла. Як ви думаєте, яким чином Даниїл безпосередньо дотичний до того, що відбувалося в служінні пророка Огія? До Дарія царя він був дотичний. Цар Дарій питав: Даниїл, раб Бога Всевишнього, чи міг твій Бог, якому ти незмінно служиш, врятувати тебе? І він сказав: цар, повіки живи, мій Бог послав ангела свого. Даниїл був святий Божий чоловік, який чинив вплив навіть на самого царя. І цей цар Дарій, він дав наказ, і Божий дім будували. Дорогі брати і сестри, це дуже важлива книга, і взагалі це історичний такий фрагмент життя Божого народу. І для себе його так трохи досліджуючи, я відкрив, наскільки цікаво, наскільки справді важливо те, що там тоді відбувалося. Брат Діма переді мною, він окреслив, як народ Божий десь не поспішав, десь жили в своїх домах, десь така проблема безпечності, вона так впливала на людей, і вони десь собі, ну, в кожного, знаєте, от, в кожного є свій аргумент на те, що він робить. Хтось каже, не на часі будувати. І в Єремії теж тоді не було на часі землю купувати. Але Єремія купив. І дав ту купчу, купчий запис той, печатку поставив. Божі люди знають час, коли що треба робити. Аргументи Божих людей мають відрізнятися від аргументів людей невіруючих або небожих людей. Бо Божі люди, вони дослухаються до того, що Господь говорить.
Знаєте, теж от те, що ми останнє з вами розважали над цим, ну, роздумовували, чому так стається, чому коли до святого доторкнеться, то не стає святим, до нечистого доторкнеться, стає нечистим. Чому так відбувається? Знаєте, мій батько теж здивувався дуже сильно, каже: синок, чому так треба багато працювати, щоб там помідори добре виросли? Щоб добре якісь плоди хороші, щоб вони виросли добре. І він це мені задавав питання, коли десь, ну, такої товщини амброзію виривав по два метри ростом на, на городі нашому. От. І, і казав, чого цей бур'ян, його не треба полоти, його не треба поливати, він так добре росте. Це нам все приклади. Для побудови храму Божого треба було працювати наполегливо. За час пророка Огія треба було виганяти безпечність від людського серця, треба було десь рухати людське серце, десь багато залежить від того, як люди заряджені на роботу. І пророк Огій, він якраз один із тих пророків, які підбадьорювали народ, які закликали народ до праці. Вони були Богом послані для народу Божого, щоб народ Божий не засиджувався в своїх клопотах. Я, до речі, на днях досить сильно, ну, відомий текст Писання Слова Божого, він нам говорить, що люди відходять від того, що, де треба бути, каже, чим? Клопотами життєвими. Життєві клопоти, нормальні речі, да? Ми ж клопочемо, щоб машина була помита, щоб в хаті було прибрано, їсти було наготовано. Це життєві клопоти і інші бувають. І це треба робити, всьому є свій час. Але е, завжди має в нас бути час для розбудови Царства Божого. Це так в призмах Нового Заповіту. Якщо в Старому Заповіті це був час якраз побудови храму фізичного, відбудови храму Божого в Єрусалимі, то сьогодні ми що робимо? Послання до Єфесян нам говорить, ми устроюємось в житло Боже духом. Ми будуємо храм Божий. І до цього нас сьогодні теж Господь закликає через різних пророків або проповідників, через Слово Боже, в тому числі через пророка Огія.
Наступні е, причини, які я хочу, е, або наступний стан серця людського, який е, був тоді в Ізраїлі, я хочу е, з вами теж пороздумовувати над цим. Е, це е, перше, розпач. Після безпечності люди прийшли в розпач. Чому? Що сталося? Було ця, була ця безпечність, вони не будували, потім їх почали закликати, десь Зоровавель, десь Ісус, син його Цадака. Вони піднялися, вони почали класти основу Дому Божому. Ми про це можемо читати в книзі, в книзі пророка навіть Єздри, шостий розділ. І м- раніше, там навіть раніше написано, що вороги Юди і Веніаміна, вони побачили, що ті люди будують Божий дім. Ми не знаємо мотивів сердець людських. І вони підійшли до Зоровавеля і кажуть, ми хочемо будувати храм. І, ну, добрі справи, правда? Ну, треба будувати храм? Треба. Що Зоровавель мав би відповісти? Та добре, в нас людей мало. Ходіть, ми будемо будувати. Ні. Зоровавель відповів, ні. Не вам, ви не будете з нами будувати. Ми будемо самі будувати. Нам це хай буде як приклад для того, що тільки Божі діти можуть будувати Божий храм. Тільки вибрані Богом, покликані, освячені, тільки вони можуть будувати. І ось ці люди будували храм. Ну, безпечність від них відігнали, почали їх рухати, Огій пророк, Захарія теж один із тих пророків, але вже ця книга йде після, але в тому часі і теж і жив пророк Захарія, але от саме Огій, він підбадьорював народ. Почався рух, поклали основи в Дому Божому. Перед цим книзі Єздри теж написано, перед цим шостим розділом, коли посла, поклали основу Божого дому, і цар Кір, він видав той наказ, потім, ну, я не буду, це трохи я на історичний момент, але, ну, це важливо теж, щоб нам знати. Цар Кір видав наказ, навіть розміри храму вказав, шістдесят ліктів висоти має бути цей храм, шістдесят довжини. Ви маєте зробити. Поклали основу.
І люди, які бачили перше, коли закладався ще храм Соломона, і цей, вони почали голосно ридати. Разом з тим були люди, які дуже зраділи, що все, все ж таки робота почалася. І були люди, які співали, левити співали. І той голос, він перемішався. Це в Єздри в книзі написано. Люди не могли зрозуміти, що голосніше, ті, ті хто плачуть, чи ті, хто е, радіють. Безпечність пройшла, але ось коли люди, і ми читаємо це в Огія, пророка, з другого розділу, ця подія, ось так написано, сьомого місяця, двадцятого і першого дня місяця було слово Господнє через пророка Огія, таке. Скажи но до Зоровавеля, сина Шалтіїлового, намісника Юдиного, і до Ісуса, сина Єгоцадакового, великого священника та до решти народу, говорячи, хто серед вас позостався, що бачив цей дім у першій його славі, а яким ви бачите його тепер? Чи ж не є він супроти того, як ніщо в ваших очах? Так, брати і сестри, розпач, він може підходити до нас дуже близько. Коли ми щось, хто з вас намагався що-небудь будувати або що-небудь робити в цьому житті? Намагалися, робили. І робимо, слава Богу. І навіть щось виходить, слава Богу. Але коли, я пам'ятаю, десь дитиною був, щось із того піску намагаєшся ліпити, щось там поливаєш водичкою, і воно хлоп розвалилося. І, або, або щось, ну, інше там будуєш. Ну, то навіть дитиною будучи, ти переживаєш цей розпач. Намагаєшся десь батькам догодити, знаєте, хочеш допомогти по Господі, а виявилося, що навіть не, не те, що допоміг, ще й нашкодив, і тебе сварять. Дитині розпач приходить в серце. Дитина руки, каже, опускаються руки. Не буду я більше намагатись допомагати. Але ні, діти, допомагайте своїм батькам. Хай навіть не виходить у вас. Я пам'ятаю, з Яною стояли біля мийки, і вона посуд мила. Я їй кожну тарілку просто прожужжав вуха. І тут не так, і це не так, і тут витирай, тут полоскай більше, хімію добре витирай, або, ну, і просто, знаєте, маючи такого підбадьорюючого батька <laughs> поряд, вона не дуже любить мене посуд мить. От. Але все ж таки я закликаю, я хочу, щоб вона господинею виросла. А коли Господь побачив, народ Божий все ж таки щось почав будувати, щось робити. І Господь бачив стан серця, того розпачу, того те, що руки опустилися.
То Бог не хотів бити по руках, Він хотів підтримати. Я слухав одного з проповідників на цю книгу, книгу пророка Огія, і він каже, теж, каже, приїжджають до нас брати з інших маленьких церков, каже, в наш храм, каже, і починають казати, о, то ж у вас який хор, а в нас там дві сестри тільки співають. Яка у вас велика церква, а у нас, ну, нема. Тут, ну, краще десь їздити до великої церкви. Десь складається думка. А, а виявляється, ні. Господь каже, будуй там, де ти є. Будь вірний там, де ти є. Як важливо не залишитися в розпачі. Як як важливо робити те, що ми можемо робити. І Бог благословить. Перед цим брат Діма читав Боже підбадьорення, як Бог допомагає людям виходити з того розпачу. Він каже, я з вами. Виявляється, для Бога не стільки важливо якась велична споруда, якась коштовна будівля, скільки щоби Бог був там. Скільки щоби Бог був з тими людьми, які це роблять. Це найважливіше, це найславніше. Тому Бог проблему розпачу вирішує. І каже, а тепер, тобто, коли ви так руки опустили, коли ви так вже, ну, свою працю знецінили, це ваше відношення. А Бог відноситься по-іншому. Він каже, а тепер, це четвертий вірш другого розділу, будь мужній, Зоровавелю, говорить Господь, і зміцнися, Ісусе, сину Єгоцадаків, священнику великий, і зміцнися весь народе землі. Богу важливо високих зміцняти, тих, хто одноосібно відповідальні, в голові народу стоять. Так само ж для Бога і весь народ землі важливий. Звідки ті високі беруться? З народу беруться, з простого. Бог обирає. І написано, зміцнися, будь мужній. Оці важливі фрази, як важливо, і ще й не від кого-небудь чути, а від самого Господа Бога. І через його пророка Огія. Каже, слова, які я склав з вами заповіта, коли ви виходили з Єгипту, а дух мій пробуває серед вас. Не бійтеся. І перед цим, кінець четвертого вірша. Бо я з вами, говорить Господь Саваот. Я з вами. Це найбільше, що може тільки почути. Оці слова «я з вами», вони містять найбільшу силу для звершення будь-чого, коли це каже Господь Бог. Коли ми чуємо ці слова, Кажуть, один в полі не воїн, але якщо із ним Бог, ще який воїн? Самсон тільки віслюка челюсть знайшов, скільки він надавав ворогам. Брати, сестри, коли Господь з людиною, людина може багато зробити. А, далі Господь каже, а, от людей, знаєте, турбує питання матеріального, чого руки опускаються. Ну, справді, коли нема з чого будувати, то опустяться руки. Коли <laughs> нема можливості навіть заробити, а тобі треба щось будувати, треба робити. Це такі актуальні речі навіть сьогодні в нашому житті. Бог вирішує це питання. Знаєте, яким чином? Він дуже просто каже, восьмий вірш. «Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот. Більше буде слава цього останнього дому від першого, говорить Господь Саваот. І на цьому місці я дам мир, говорить Господь Саваот». Коли ну, люди Божі можуть зупинятися і думати, мене зараз немає. Хай згадають, що є той, хто сказав, все моє. Моє золото, моє срібло. Це Боже все. І це питання, яке Андрій вже читав, яке Господь звернувся через пророка Огія до священників Ізраїля, вони, як люди духовні, вони мали відповісти на ці питання, і це воно, ця відповідь мала осісти би в серцях народу, який чув, що Огій питав. Він запитав, як ось несе хтось освячене м'ясо, це з дванадцятого вірша, в полі, в полі своєї одежі, і доторкнеться полою своєю до хліба, чи до, чи до потрави, чи до до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи стане те освяченим? І священники відповіли та й сказали, ні. Тоді Огій сказав, якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали, стане нечистим. І відповів Огій та й сказав, отакий народ цей, і такий цей люд переді мною, перед моїм лицем, говорить Господь. І такий усякий чин їхніх рук. І що вони складають там нечисте воно.
Наступна проблема або стан серця, який в людей був того часу, які будували храм, це стан гріха, стан нечистоти. Брати і сестри, коли люди роблять, ну, знаєте, така відомий вираз, ціль виправдовує засоби. Да? Ну, ціль яка була? Побудувати храм. Які засоби? Якісь махінації провернути, щось якесь, щось нечисте зробити, набути те золото і срібло врешті-решт. Але це людське таке твердження. В Бога не так. Бога, навіть якщо ти робиш е, духовну працю, але з нечистим серцем, Бога це ніяк не захоплює. Бог бажає, щоб стан гріховний, він, ну, виправився, щоб він зник взагалі. Бо хоче освятити народ. І тому він ці питання не дарма почав говорити священникам, але священникам їм говорить, але каже, отакий цей народ. Треба щось з народом робити, треба якось освятити. Не треба будувати і бути нечистими. З гріхом треба боротися. Пам'ятаєте, навіть автор послання до євреїв каже, ви ще, ви ще не до крові змагалися проти гріха. Ще не до крові. Як, як ми взагалі цікавлені, зацікавлені змагатися з гріхом, перемагати гріх? І каже Господь, тобто ось проблема виявлена. Господь вказав на проблему, є гріх. Але Бог не залишає це просто так. Він каже, п'ятнадцятий вірш, а тепер зверніть но своє серце на час від цього дня і далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Відколи то було, що приходив, бувало, до кошиці набирати двадцять мір, а було тільки десять. І Господь далі каже, бив я вас посухою і зеленячкою, і градом, усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене. З чого починається вирішення проблеми гріха? Коли люди, щиро визнаючи свій стан, вони починають кликати до Господа. Казати, Боже, врятуй, Боже, допоможи. Ми хочемо робити Твоє діло в чистоті серця. Каже, чи є ще насіння в коморі? Бо ще виноград і фігове дерево, дерево гранатове і дерево оливкове, ніщо не приносило плоду. Від цього дня я поблагословлю їх.
Бог сильний благословити, Бог сильний вирішити цю проблему. Е, і останні е, декілька е, віршів е, цієї книги е, це вірші обітниці. Е, як Бог планує вирішувати проблему гріха? Хто взагалі вирішив проблему гріха? Це до нас питання зараз. Ісус. Говорячи далі ці слова з двадцятого вірша, «І було слово Господнє до Огія вдруге двадцятого і четвертого дня того ж місяця таке. Скажи Зоровавелю, намісникові Юдиному, говорячи, я затрясу небо та землю, і поперевертаю трони царств, і повигублюю силу поганських царств, і поперевертаю колесниці та тих, хто їздить у них, і попадають коні та їхні верхівці, один мечем одного. Того дня, говорить Господь Саваот, візьму я тебе, Зоровавелю, сину Шеалтіїлів, мій рабе, говорить Господь, і покладу тебе, немов ту печатку, бо я тебе вибрав, говорить Господь Саваот. Зоровавель, він був з племені Давида. Це був потомок Давида. І коли Бог каже, я покладу тебе як печатку, це пряма вказівка на Месію. На, прийде той, хто відродить. Прийде той, хто зможе навести порядок в Божому храмі. Як Ісус приходив, пам'ятаєте, виганяв тих, хто в храмі був, продавці, які занечистили Божий дім. І каже, мій дім домом молитви буде названий. Брати і сестри, останніми текстами я хочу нам вказати на Ісуса. Єздра, шостий розділ, одинадцятий вірш. Наказ Кіра, царя перського, про відбудову храму. Перед цим він говорить, нехай цей храм буде відбудований. До речі, ви чули, що римляни придумали розп'яття? Хто чув це? Чули, да? Так от не римляни. Римляни вдосконалили цю кару. А написано так: від мене виданий наказ, що коли який чоловік змінить це моє слово, яке слово? Про відбудову храму, то буде вирване дерево з дому його, і буде поставлене, а він буде прибитий до нього, а дім його буде обернений за це в руїну.
Вказівка на розп'яття, вказівка на страждання. Десь, ну, я, я не знаю, як ви, я бачу в цьому десь це вказівка, і прийде той, хто буде розіп'ятий. Ну, це було, да, це було якби наказання тому, хто відмінить про відбудову храму. Але був розіп'ятий Син Божий, щоби Божий храм був збудований. Щоби храм, як Ісус сказав, йому казали, коли Він виганяв тих міновщиків, тих продажів голубів, йому казали, якою владою, хто тобі дав ці повноваження? Ми читали про Зоровавеля, Господь каже, ось печатка. Каже, Зоровавель, я тебе печаткою зроблю. І Ісусу задавали ці питання, хто тобі дав ці повноваження? Ісус каже, зруйнуйте цей храм, і я в три дні його піднесу. Наш Божий Син Ісус Христос, Він вирішив і Він вирішує питання гріха і стану народу Божого. Нехай Бог благословить нас. Така важлива книга Огія Пророка. Читаймо її, досліджуємо, і Бог хай благословить. І трудімося для Божого Царства. Амінь.